Питання, буде жорстка боротьба. Але я не можу сприйняти, тут виступав через двох депутатів, один колега. З'явився о дев'ятій годині, ну пів дев'ятого, виспався гарно, відпочив, зарплата ж капає нормально в Верховній Раді, прийшов і всіх повчає. Я хочу сказати, шановні колеги, ви на роботу приходите. Потім будете моралі лекції всім читати, я до вас звертаюся. Розповідаю, до вас. Ви розкажете, ви на роботу ходіть, тоді будете мати моральне право читати лекції. Ви за ці гроші не заробляєте совість, на роботу приходите. Друге, шановні колеги, я просив би, щоб не було абсурдної постановки питання. Розумієте, всі говорили про те, що потрібні кошти. Уряд пропонує ці кошти. Кажуть, що вони дуті, не підходять. То давайте не будемо все-таки кажуть, а водночас ми пропонуємо більше. Перемагає нам та політична сила на виборах, то вона прийде, або скоригує, або підвищить і виконає ці соціальні зобов'язання. Переможе нинішня влада, то вона зобов'язана буде виконувати. А головне, щоб ми контролювали, шукали збільшення видатків ці. Тому давайте скажемо, що це мало, що це, очевидно, мало. Будемо шукати, щоб було більше. І я розумію, що ми критикуємо, але давайте не переходити межу. Спокійно.